В нашому обласному центрі подібних заходів ще не було. Організатори зізнаються, ідею виношували більше 2 років. Формат виставки розважальний. Окрім експозиції весільних товарів та послуг, на відвідувачів чекали покази дизайнерських суконь та зачісок, виступи артистів та музикантів, цікаві майстер-класи та дегустація весільних солодощів.
Вперше в місті Хмельницькому справжній великий подіум, на якому відбувається справжня фешн-подія. Адже тут представлені найкращі салони краси, а також найкращі візажисти, перукарі. І я вважаю, що найкраще все ж таки магазини вечірнього та весільного одягу. Молодята, прийшовши на цю подію, вони можуть собі вибрати як весільну сукню, вони можуть собі вибрати усі весільні атрибути.
Протягом двох виставкових днів молоді пари та й загалом усі охочі зможуть познайомитись з великою кількістю професіоналів весільної індустрії – фотографами, флористами, декораторами, кондитерами, перукарями та візажистами, та наживо оцінити їх роботу й принагідно прицінитися.
Представлена тематика така коричнево-біло-рожевих тонах, весільна. Ми виробляємо ексклюзивну продукцію під будь-яке весілля, на будь-яке замовлення, до будь-якого побажання, будь-який колір. Вся продукція в нас є натуральна. Безпосередньо кожен торт виготовляється вручну, всі прикраси, квіточки, тістечка, все робиться вручну.
Ми представляємо солодкий фуршет, який ми робимо як і в нас в закладі, так і ми робимо на виїзд. Це можуть бути фруктовий павлін, ось такі, як можуть бути, бачити глядачі зараз. Також можуть бути різні варіанти: пальми, серця, все, що стосується весілля. Шоколадний фонтан, фонтан шампанського.
Я думаю, невесты будут довольны такой выставке.
Я отталкиваюсь от прически и от одежды модели, да, а потом, конечно, уже по ходу смотрю, что больше идет, подбираю, чтобы все это соответствовало одному стилю.
У нас великий вибір весільних суконь, вечірніх, дитячих. Я вважаю, що такі заходи треба проводити щорічно. Навіть була шокована, що в 10-й годині вже були клієнти, були невести, які ходили і хотіли отримати інформацію, навіть і приміряти дехто хотів.
Гості виставки залишились задоволені, говорять, на подібному заході вперше.
Виставка мені дуже подобається. Я сама тільки що сюди прийшла, але враження просто специфічні. Така музика приємна, атмосфера, гарно дуже оформлений зал.
Дуже весела, яскрава подія. Тут можна прийти, побачити дуже багато цікавого, дуже багато нового, багато нових суконь, нових моделей.
Триватиме весільна експозиція ще й в суботу. Організатори ж обіцяють продовжити започатковану традицію та зробити виставку щорічною.